Яка оперативна обстановка цього святкового дня? Яка ситуація на вашому напрямку?
Ворог продовжує е, традиційно вже е, атакувати на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. напрямках. За вчорашній день і за сьогоднішню добу було двадцять сім е, бойових зіткнень. Всі вони були в районі Мар'їнки. Але ворог отримав, що називається, на горіхи, відступив, втрат території не відбулося. Ворог втратив дванадцять одиниць техніки, особового складу було втрачено близько двох рот. Це вбитими і пораненими.
Масово обстріляли росіяни Запоріжжя. Ворог наніс за попередню добу сто один удар по селах, містечках області, повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація. Цивільні об'єкти були атаковані в Степногірську, Оріхові, Гуляйполі, Залізничному, це під Гуляйполем, та ще в п'ятнадцятьох населених пунктах. В Запоріжжі вночі, на щастя, ніхто не постраждав. Які у вас, яка у вас ще є інформація? Дві, дві ракети в зелену зону в Запоріжжі влучили цієї ночі.
Ну, на жаль, маємо справу з країною-терористом і, відповідно, з армією терористів. І е, їм, напевно, більш нічого не залишається робити, як е, обстрілювати мирні населення, цивільне населення. Я думаю, що Боженька все бачить, і їм за це все воздасть. Тому що я знаю, що була знищена церква, е, дякувати Богу, що люди не постраждали, але разом з тим ситуація досить неприємна.